В цьому відео ми з вами спробуємо знайти ось таку от границю. Границя в точці мінус один відношення двох виразів. В чисельнику х додати один, а в знаменнику корінь квадратний із х додати п'ять і відняти два. Як ми можемо це зробити? Перше, що ми можемо спробувати, це скористатися властивостями, які допомагають шукати границю відношення двох якихось виразів. Вона говорить, що ось цю границю можна переписати у вигляді відношення двох границь. В чисельнику буде границя в точці мінус один виразу, що стоїть в чисельнику, тобто х додати один. А в знаменнику буде границя в точці мінус один виразу, що стоїть в знаменнику, тобто корінь квадратний із х додати п'ять і відняти два. І ось ці вже границі шукати досить просто, тому що обидва вирази границі, яких ми шукаємо, задають неперервні функції. Як х додати один – це неперервна функція, тому замість х ми можемо підставити просто мінус одиничку, щоб знайти границю, що записана в чисельнику. І аналогічно з границею в знаменнику. Просто замість х підставили мінус одиничку. Мінус один додати п'ять і відняти два. Відняти два. Отримаємо в чисельнику нуль, а в знаменнику мінус один додати п'ять – це чотири, корінь квадратний чотирьох – це два, два мінус два – це нуль. І ми отримали невизначеність. Ось це от. Це невизначеність. Невизначеність. Що це каже нам? Якщо бути чесним, то це нам каже, що ми взагалі нічого нового не дізналися про ось цю от границю. Вона тепер може як існувати, так і не існувати. Взагалі жодної додаткової інформації нам ось ця невизначеність не дає. Єдине, що ми дізналися, що ось цей спосіб, яким ми скористалися, він ні до чого нас не призвів. Але це не означає, що границі не існує. Просто скористаємось іншим способом знаходження границь. Для цього позначимо вираз границі, якого ми шукаємо, як функцію від x, f від x. Вона в нас дорівнюватиме просто х додати один, що ділиться на корінь квадратний із х додати п'ять і відняти два.
І от наша задача буде, даю вже підказку, це взяти та позбутися від кореня квадратного в знаменнику. Для цього ми скористаємось формулою різниці квадратів. Спочатку пригадаємо її. Стандартний її вигляд – це те, що а квадрат відняти b квадрат, якщо відняти квадрати якихось чисел між собою, то це можна розкласти на множники як а відняти b, що множиться на а додати b. Пропоную всім перевірити істинність цієї формули. Можливо, я взяв та щось переплутав. Щоб перевірити це, просто розкрийте ось ці от дужки. Сподіваюсь, що всі вже це зробили і перевірили, чи формула правильно записана мною. А ми трішки її модифікуємо. Якщо ми покладемо замість ось цього от а корінь квадратний із а, то піднесення його до квадрату нам даватиме просто а. Так? І ми можемо записати тоді, що а відняти b квадрат, це в нас дорівнюватиме. Що нам каже ця формула? Формула записана з самого початку. Ось ця, от виділю її синім кольором. Що якщо у нас є два числа якихось в квадраті, то їх можна розкласти на множники як? Перший множник відняти другий множник, точніше, перший квадра... перше число, яке підноситься до квадрату, відняти друге число, яке підноситься до квадрату. Запишемо це. Перше число, яке в нас підносилось до квадрату, це ось корінь квадратний із а. Відняти друге число, яке підносилось до квадрату, відняти b. І помножити на їхню суму. Корінь із а додати b. Це наш буде ніби такий довідничок. Виділимо його ось так от окремо. І наша задача зараз – це взяти та доповнити вираз в знаменнику до ось цієї от формули. Для цього пропоную спочатку визначитись, що таке в нас А, а що таке в нас Б. Якщо ми покладемо як А вираз х додати п'ять, то в нас записано корінь квадратний із А, у нас вже є відняти b. За b логічно тепер покласти. За b ми покладемо просто двійку. І нам необхідно доповнити цю формулку до корінь квадратний із А додати b. В нашому випадку це буде, це буде домноження на корінь квадратний А в нас це х плюс п'ять, х плюс п'ять, відняти b, а b в нас дорівнює два.
Щоб функція не змінилась, пропоную взяти та домножити як чисельник, так і знаменник. Знаменник ми вже домножили. Необхідно ще домножити чисельник на цей самий вираз. Х додати п'ять, все, корінь квадратний, і відняти два. Тільки всюди нам потрібно було поставити плюси, звісно. Тому що ось тут у нас вже вираз із мінусом є, а тепер ще необхідно домножити на вираз із плюсом, щоб отримати нашу формулку. Запишемо, що це в нас тепер дорівнює. Перейдімо на наступний рядок. В чисельнику просто перемножуються ці два вирази, х додати один, що множиться на корінь квадратний із х додати п'ять і додати два. А що ми отримаємо в знаменнику? В нас вже записана ось ця от формулка ніби в знаменнику, так? Тільки змінені значення а і b. А вона дорівнює, в свою чергу, а відняти b квадрат. А в нас дорівнює х плюс п'ять, тому просто запишемо х додати п'ять, і відняти b в квадраті. B в нас дорівнює двійці, тому відняти два квадрат. Можемо одразу це взяти та спростити. п'ять відняти два в квадраті – це п'ять відняти чотири. п'ять відняти чотири – це просто одиничка. Тому ж запишемо, що це просто х додати один. І тепер ми можемо побачити, що в нас зручно все записано. В чисельнику та знаменнику є спільний множник, який ми хочемо взяти та скоротити. І перепишемо, що тоді наша функція після спрощення просто дорівнює корінь квадратний із х додати п'ять та додати два. Ось так от. Але погляньте на ось цей от вираз, що був записаний до останнього дорівнює. Він в нас був не визначений в точці мінус один. А ось цей от вже вираз, він визначений. Тому необхідно додати цей пункт, що це справедливо лише для іксів, які не дорівнюють мінус одиниці. Ось так от. І тепер нам необхідно знайти ж, ми вже спростили нашу функцію трішки, і нам тепер можна знайти її границю спробувати. Границя все тієї ж функції f від x, або алгебраїчно записано. Спочатку запишемо просто f від x в точці мінус один, а потім замінимо це на вираз, яким задається наша функція. Границя в точці мінус один, виразу корінь квадратний із х додати п'ять і додати два.
Ось цей от вираз, що ось тут записаний, це f від x. Але важливо пам'ятати, що тут не вказана ось ця от умова. В ось цьому от виразі ми не бачимо ніби, але нам потрібно її пам'ятати, тому що ми шукаємо границю функції f від x. А от ця умова трішки ламає нам все, що ми робимо. Тому що функція f від x стає розривною в точці мінус один. Запишемо це, що f від x не є неперервною. Не є неперервною. Неперервною. В точці мінус один. В точці х дорівнює мінус один. Ось так от. Тому ми не можемо та взяти, просто підставити замість х ось цей вираз мінус одиничку і сказати, що це просто значення нашої границі ми отримаємо. Так ми сказати не можемо. Але ми можемо ввести додаткову функцію. Нехай вона задається ось так. Вона просто g від x, вона просто дорівнює корінь квадратний із х додати п'ять і додати два. Без ось цієї от умови. Вона відрізняється на ось цю от умову. І що виконується для такої функції? Що g від x, вона в нас задається так само, як і f від x, окрім точки мінус один. Тобто g від x вона в нас дорівнюватиме f від x, коли x не дорівнює одиниці. Не дорівнює мінус одиниці. Ось так от. І що ж це нам дає? Навіщо ми брали якусь додаткову функцію? А я хочу познайомити вас з важливим твердженням, яке каже нам, що якщо у нас є якась функція, ось така от, яка дорівнює іншій функції, границю якої ми шукаємо, в усіх точках, окрім скінченної кількості, наприклад, от точки мінус один. Вони значення однакові у цих функцій, окрім точки мінус один. То з цього випливає, що границя функції f від x в точці мінус один, вона просто дорівнюватиме границі функції g від x в точці мінус один. Знову ж таки, ви запитаєте, навіщо? Ну, ми отримали якусь іншу функцію, яка задається таким самим чином. Але ось ця от функція, вона вже є неперервною для всіх іксів своєї області визначення. Тому ми можемо просто сказати, що ось ця границя існує та дорівнює g в точці мінус один.
Тому ось тут от ми можемо записати просто, нам необхідно знайти g в точці мінус один. Це замість х в ось цей от вираз підставити мінус одиничку. Отримаємо корінь квадратний із мінус один додати п'ять і додати два. Ось тут от отримаємо корінь квадратний із чотирьох це два, два додати два це чотири. Тобто ми взяли та знайшли іншу функцію, значення якої дорівнює значенням функції f від x, окрім якоїсь скінченної кількості точок. І з цим ми спростили задачу пошуку границі функції f від x до пошуку границі функції g від x, яка вже є неперервною, тому її границя просто дорівнює значенню функції в цій точці. Знову ж таки, якби ви просто ось тут от підставили мінус один після цього замість х, то відповідь у вас була б така сама. Теж ви б отримали чотири. Але важливо розуміти, що відбувається в цей момент. Можливо, ви не будете записувати все ось це, що я ось тут записав. Але, будь ласка, запам'ятайте, що щоразу, коли ви заміняєте, ніби ось ця функція була не визначена в точці мінус один, то коли ви робите ось цей крок та підставляєте просто мінус одиничку в функцію, яка є розривною взагалі в цій точці, то ви ніби робите заміну. Ви щоразу робите у себе в голові заміну на іншу функцію. Це важливо пам'ятати, щоб бути більш математично точним. Це завжди можна зробити, коли функція f від x має певний вид розриву, який називається усувним. Ви дізнаєтесь про розриви трішки в подальших відео більше. А також я вам пропоную поглянути на інтерпретацію того факту, що я записав, графічно. Для цього побудуємо осі координат. Побудуємо осі координат та графіки наших функцій. Побудуємо осі координат, вісь О Х та вісь О Y. X та O Y. І побудуємо графіки наших функцій. Пригадаємо, як вони задаються. F від x, вона в нас дорівнювала корінь квадратний із x додати п'ять і додати два. Для всіх іксів, окрім одинички, х не дорівнює мінус один. А g від x дорівнювала корінь квадратний із х додати п'ять, додати два, без жодних обмежень на значення аргумента додаткових, окрім тих, що диктуються коренем.
Побудуємо умовно, як виглядали б ці графіки. Е, графік функції f від x виглядав би якось ось так. В точці мінус п'ять значення функції дорівнює два. два. І ось така от похилена вітка параболи. Ось така от. Тільки важливо пам'ятати, що в точці мінус один має бути функція не визначена. Ось тут от десь точка мінус один. І десь ось тут от функція f від x має бути не визначена. Ось таке от коло для цього намалюю. А функція g від x виглядатиме ось так. Вона просто дорівнюватиме функції f від x для всіх іксів, окрім одинички. А в точці один вона проходить якраз через ось цю точку. В точці мінус один. Ось так от виглядатиме графік функції g від x. Як ви бачите, коли ми будемо наближати значення аргумента зліва та справа до точки мінус один, то неважливо, чи ми шукаємо границю функції g від x, чи функції f від x. Вони будуть рівні між собою. Хоч ось тут от ми наближаємо значення зліва та справа до точки мінус один, і на графіках функції що f від x, що функції g від x, значення цих функцій наближаються до однієї точки, яка має ординату, як ми знайшли, чотири.